Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Досить цікаві запитання почав отримувати з настанням 25-го року. Чому? Тому що програма ETIAS мала запрацювати в 25-му році. І досить багато запитань є на рахунок ETIAS. Коли? Чи треба зараз щось купувати? Чи треба мати гроші, отих 7 євро на кордоні? Кому їх платити? Яким чином? Сьогодні я трошки детальніше про це розповім, трошки зорієнтую, коли ж все ж таки може бути ця програма ETIAS. Є офіційна інформація, і ви зможете так само її перевірити в описі під цим відео. А також є інформація від Європейської комісії щодо виїзду громадян України з Європейського Союзу і чи можуть вони втратити свій статус, якщо будуть виїжджати з Європейського Союзу, чи можуть країни Європейського Союзу таким сяким чином скасовувати громадянам України тимчасовий захист, якщо, наприклад, громадянин України виїхав з Польщі, чи з Німеччини, чи з іншої європейської країни в Україну по своїх справах. Ну, справи можуть бути різні. І є відповідь від Європейської комісії щодо цього запитання. Тому дуже рекомендую послухати уважно всіх громадян України, які зараз в Європі або ті, що планують їхати. Це важливо. Підтримати це відео, звичайно. Ну і велике прохання до всіх, хто не підписаний на сьогоднішній день, це підпишіться зараз вже і негайно, щоб наступні відео ви не пропустили з важливою інформацією і для того, щоб це відео, цей канал розвивався далі. Дякую вам за вашу підтримку. У ЄС роз'яснили, чи мають право українські біженці, українці їздити у відпустку до України. Українці, які користуються тимчасовим захистом на території Європейського Союзу, мають право їздити в Україну та повертатися назад в Європейський Союз, не втрачаючи посвідки на тимчасове проживання, і жодна держава ЄС не повинна їм це забороняти. Про це в ексклюзивному коментарі кореспондентові «Європейської правди» повідомив речник Європейської комісії. Короткочасне повернення в Україну українських біженців не повинне розглядати національними державами ЄС як підстави для припинення дії тимчасового захисту щодо них, наголосив речник. Особам, які користуються тимчасовим захистом, може знадобитися повернутися в Україну з інших причин, ніж добровільне повернення до закінчення строку дії тимчасового захисту, наприклад, для відвідування сім'ї або інших випадків. Тому національні органи влади не повинні розглядати будь-яке короткочасне повернення в Україну як рішення про добровільне повернення, що є підставою для анулювання посвідки на тимчасове проживання та припинення забезпечення прав, пов'язаних з тимчасовим захистом. Ось маємо відповідь від речника Європейської комісії щодо припинення тимчасового захисту українцям або скасування, якщо українець виїхав з Європейського Союзу, маючи тимчасовий захист, там в Україну по справах. Ви знаєте, наприклад, Польща має певний ліміт.
Цей ліміт дозволяє вирішити якісь певні справи в Україні і повернутися до 30 днів. Якщо ж, наприклад, українець не встигає до 30 днів вирішити якісь свої справи, він потім може відновити тимчасовий захист. І, як бачимо, речник Європейської комісії також говорить, що не мали би європейські країни припиняти, скасовувати тимчасовий захист українцям, якщо вони виїжджають ненадовго з Європейського Союзу, вирішити якісь свої справи в Україні. Це відповідь тим українцям, які досить часто також запитують. Нам казали, ми десь читали, ми десь бачили, що якщо ми виїдемо з тої чи іншої країни, наш тимчасовий захист скасується. Неправда, не скасується. Та, якщо ви виїдете надовго, ну не знаю, на півроку, на 3 місяці, в Польщі до 30 днів, наприклад, ну то ваш статус втрачається, але в Польщі ви маєте право його відновити. В інших країнах, на жаль, я не орієнтуюся по всіх тимчасових захистах всіх європейських країн, це треба читати і дізнаватися, але також є різні нюанси, різні правила в різних країнах Європейського Союзу. Але просто виїхати, заїхати на якийсь недовгий період, ви не втрачаєте тимчасового захисту. Ще маленький нюанс. Щодо можливого терміну дозволених відпусток для українців з тимчасовим захистом, речник Єврокомісії зазначив, що у директиві про тимчасовий захист немає конкретного порогового значення максимальної тривалості відсутності в державі-члені Європейського Союзу. Тобто кожна країна може мати свій якийсь певний термін, який вона дозволяє виїздити. Ще раз навожу приклад Польщі. В інших країнах може бути по-іншому. Але просто виїхати на кілька днів і заїхати, і ви втратили тимчасовий захист, такого немає. Ну що, давайте перейдемо до ETIAS, важливого запитання, тому що зараз кожне друге запитання починається, якщо я хочу виїхати за кордон, чи мені потрібно десь реєструватися, чи потрібно мені сплачувати тих 7 євро, і коли воно запрацює, що це таке, на який термін, чи це треба буде кожного разу на кордоні. По-перше, система ETIAS ще не запрацювала. Крапка. Ще немає цього. По-друге, цей так званий пропуск, дозвіл, я не знаю, онлайн-реєстрація в системі ETIAS буде один раз на 3 роки. Ви один раз платите 7 євро на 3 роки і користуєтеся весь час протягом тих 3 років цим дозволом. Будемо називати так його дозвіл. По-третє, чи українці також будуть змушені його купувати? Так, будуть змушені. Від цього дозволу, від системи ETIAS будуть звільнятися тільки ті громадяни, які є громадянами Європейського Союзу, які входять до Європейського Союзу. Всі інші будуть змушені купувати. І саме цікаве, є, до речі, це на офіційному сайті ETIAS, коли ж буде запроваджено. Якщо не буде затримок у впровадженні, ETIAS має набути чинності в 2025 році.
Після початкового запуску може бути короткий період 3-6 місяців, протягом якого ETIAS не буде обов'язковою для подорожей. Це необхідно для того, щоб ЄС міг вирішити будь-які системні проблеми, які можуть негативно вплинути на подорожуючих через ускладнення, пов'язані з початковим впровадженням системи. Так як ви почули, я, до речі, дам посилання в описі під цим відео, ви зможете самостійно почитати. Програма ETIAS ще не почала діяти. Вона має почати з 25-го року. І навіть якщо вона почне діяти, буде термін від 3 до 6 місяців, я думаю, що це буде 6 місяців, де не буде обов'язково, але ви вже будете знати, що ця система є, як вона працює, тому що я думаю, що про це будуть говорити на кордоні, прикордонна служба, маєте, не маєте. В періоді пробному, як тут говориться, не будуть змушувати це мати, але повідомляти всіх будуть. Тому за це переживати поки що немає. Це не буде ось так різко від завтра ви маєте заплатити 7 євро і не хвилює. По-перше, має бути якесь роз'яснення, як заходити, де реєструватися, як це все відбувається, що ви будете мати на руках, чи це буде в телефоні, як це буде виглядати, це буде якась інформація, якщо вона в мене також з'явиться, я на цьому каналі про це також розповім. Ще раз наголошую, буде певний перехідний період, в якому не будуть змушувати, карати чи не пропускати на кордоні. Як бачимо, має бути в 25-му році, тому чекаємо, але це буде термін з відтяжкою, скажімо так, до півроку з моменту початку дії ETIAS. Оце саме головне, що треба почути всім українцям. Те, що українці будуть змушені його купувати, так. Але те, що це буде якийсь певний період, в якому ви зможете про все дізнатися і зрозуміти, як це зробити, і без проблем придбати, і не мати проблем на кордоні, це теж так. Друзі, ось такою інформацією, сподіваюся, що для вас важливою, цікавою і потрібною я сьогодні поділився. Не забувайте підтримувати це відео, не забувайте підписуватись, це надзвичайно важливо. І в описі під відео я залишу посилання на цю інформацію, а також на мій Instagram та на мій Telegram. Дуже прошу також бути приєднаним на мої соціальні мережі, там теж є цікава і важлива інформація для українців. Дякую всім за те, що підтримуєте. Слава Україні!